Ви не можете приходити.
Якби це були нормальні люди, то вони б тринадцять років по судах не судилися.
Тамара, я з вами ніколи не спілкувався, не хочу спілкуватися, мені не цікаво, кажу, як є.
Так? Ви мене взагалі би не цікавило, якби не, не лізли куди не треба.
Ну то не приходьте на моє засідання, просто станьте собі за дверима.
Як були нормальні люди, вони би свою дружину колишню суду вболівали.
Так. Вони би дружили з людьми, а не займалися фігньою.
І дітям переписав майно. Ти ж написав міліції, що ти дітям відпишеш, що брешеш?
Лариса Іванівна, без вашого дозволу я жодне майно не можу приписати. Ви ж все написали, що воно все спільно лежить.
А скільки разів мирову я просила, щоб на дітей ти написав?
Лариса Іванівна, це не означає все і зразу мировою угода.
Ти маєш два будинка в Підгородньому, вулиця Молодіжна, один, два. Ти маєш будинок в Петриках, ти маєш готель в Мишковичах, ти маєш ще там багато майна, шістнадцятиквартирний будинок в ес ем те «Дружба». То чому ти такий е, скупий і не перепишеш дитині нічого? Ні одній. Чому ти дочку бив тринадцять років ногами, і дитина не говорить сім років, пише записки.
Що так своїх дітей не любити?
Ти кажеш не чіпати дітей? А чого ти ногами бив лежачу дочку? Чого ти тоді чіпав ногами дітей?
Івана, давай говорити по факту.
Пасько, говори по факту.
Якщо з Тамари є акт на землю, вона не може ходити по судах.
Чому ти дитину бив?
Якщо нема, значить нема.
Я тебе питаю, я тебе чітко
Якщо є
А
питаю за
колись
чому я ходила по судах?
дитину. Не
дівчина, якби я тобі
Тво-, я
переводь
бив,
дока-, я твоєму...
мову. Я за дочку говорю.
якби я тобі бив, розумієш, а
Це
Ні,
треба було
правда?
я йому скажу.
жити.
У мене суди закінчилися.
Це правда, що дочка не говорить?
І я дійшла до Верховного суду, я все виграла.
Чи неправда, Пасько?
Я твоєму шизофренику брату доказувала, що я не верблюд, якщо вже на то пішло.
Від...
А в нього є всі папери.
Тамара, я до свого брата абсолютно нічого не маю.
І твого брата, твого брата мали посадити за підробку документів.
Я точно в тих самих відносинах взагалі. До вас колись, ну, якийсь пульт дайте мені, як вас закрити взагалі?
Ти написав, ти чітко написав, що ти віддаєш майно братові, не своїм дітям.
Де? Де це я написано?
Тицну ти, зараз всім покажу.
Тицну, тицну, будь ласка.
Зараз прочитаю тобі. Е, ти давав, Савка, відповідь, висновок, що з пояснень твоїх в телефонному режимі ти сказав, що ти віддаєш,
Лісимена, чому чотири висновки психіатричної швидкої не можуть вас десь просто відправити на лікування?
тому що ти п'яний був і втік сам.
Хоча б на обстеження.
Пасько, чому ти?
Сильно, то вашу сімейку треба зібрати і відправити полікувати, що чіпається всіх людей.
Чому ти?
Чому, чому всі сусіди погані, тільки вони одні хороші?
Тоді поясни мені, чому було внесено третього нуль четвертого тринадцятого року сто вісімдесят п'ята стаття «Крадіжка», ти мене обікрав мої власні речі.
Та що це? Стоїть.
Тоді першого, першого числа також була відкрита кримінальна справа по тому, що ти наніс мені тілесні першого нуль четвертого тринадцятого року. сто двадцять п'ята стаття. Чого ти?
Слухайте, ви що робите таке журналістське розслідування тут ви чи що?
Так.
Ні, ну ця людина нехай за свої вчинки
Потім,
Ну, але ж але
відповідає. Нехай
згідно висновку,
давайте суду, ну зрозумійте, будь ласка, ви тут зустрічаєтеся на іншій, на нейтральній території.
відповідає за свої вчинки.
згідно висновку, згідно висновку, він каже, що він цього не робив. Згідно висновку від двадцять сьомого травня п'ятнадцятого року, п'ятнадцятого року Пасько
Ви що думаєте, якщо ви будете якимись скандалом, то ви щось краще виграєте чи що? Виграєте суд?
Та ніхто не виграє, просто людині висказатися, яке воно є сімейка.
казав, від дачі письмового пояснення Пасько відмовився, але в телефонній розмові повідомив, що в селі Петриків Тернопільського району на території цієї дача належить йому і будь-якого відношення дружина не має. І був наданий дозвіл на користування його дачею Паськові Ярославові та його матері Пасько Ганні. То чого ти брешеш, що ти не маєш відносин зі своїм братом? Навіщо ти брешеш? Відповідай, Пасько.
Чого ти брешеш? Крім того, в поясненні від сьомого дванадцятого року, нуль третього, поясненні слідчому Серединському, ти сказав, що ти щодо своїх неповноці-, неповнолітніх дітей можеш повідомити, що я виходив з пропозицією перед дружиною подарувати все нерухоме майно дітям. Однак дружина не погодилася. То я зараз привселюдно кажу, що я навпаки хотіла би, щоб ти майно все переписав на дітей. То чому ти брешеш? Слідчим і іншим. Чому ти весь час брешеш?
І поплюжив.
І скажи, ти не бив ногою дитину, дочку? І чи вона це не говорить сім років? Чому це так? Чому ти дочку ногами бив? І я тебе, і дитину врятувала, що ти їй нирки чуть не повідбивав, печінки. Чому? Чому ти мені погрожував вбивство і твій брат з пістолетом бігав, що вилучили працівники поліції, міліції? То хто є хто? Чого ти діт-, людей чужих посторонніх чіпляєш? Тамару, Мішу, всіх інших сусідів по дачі і інших. Чого кругом вас, родини Паськів, всі погані, а ви добрі? Поясни тоді, відповідай, Пасько. Всі погані, всі психи, тільки Пасько, родина Паськів здорові. Ти про всіх говориш. Про Гевка ти говорив це, про Зіну ти говорив, про Демковича в мене диски є, що ти говорив. Що, що ти про всіх говориш? Про хабарі ти говорив. Хоч я виставлю це оприлюдню? Ти хочеш, щоб ні одна в Тернополі людина на тебе з тобою навіть справи не мала?